Казка. Переклад команди Лабіринт Аліси.
Моя Нуна невинна.
Та твою ж дивізію. Тихіше, заважаєш. Я думав, у тебе припадок станеться, як почуєш, що Чонморан за монстра вважають.
Вона не монстр. Хіба такі створіння можуть стримуватися від убивств? З моменту дебюту Нуни минуло років 10. Якби вона була, ми б уже про це знали.
Гаразд, заспокойся. З цим ще треба буде розібратися. Але я теж не думаю, що вона вбивця.
Що? Чому ви так думаєте? Бачили її раніше?
Ну, дуже давно. Здалеку тільки раз. З того часу багато що змінилося. У 2022 році про неї знала вся Корея. У 18 років дівчина отримала роль у найкращому розважальному шоу нашої країни «Небесах». За 10 років вона побудувала пречудову кар'єру акторки. Чо Моран, мов зірка, що ступає по барвистій квітковій доріжці під яскравим світлом прожекторів. І, як каже її ім'я, вона півонія, яку мріяв зірвати кожен. Невже Чо Моран монстр?
Аж ніяк! Вона людина. Навіть не так. Янгол. Хіба ви не чули? Її назвали тою, що спустилася з небес.
Дон Сік. Хочеш, щоб я тебе висадив?
Пробачте.
Наш час. Невже справді з небес спустилася? Казка.
Га? Що за... Щойно.
Добрий день. Ви детектив, правильно? Я чекала вас. Не знаю, на що це вплине, але... Чи не могли б ви мене вислухати? Півгодини тому. На цьому першу частину нагородження завершено. Скоро ми повернемося з другою. Будь ласка, займіть свої місця під кінець 10-хвилинної рекламної паузи. Акторка з трирічним досвідом Макійон, 23 роки. Акторка з 10-річним досвідом Чо Моран, 28 років. Ми з Макійон перетнулися в одній драмі цього року. Я зіграла головну героїню, а вона її молодшу сестру.
Ми не були близькі, однак інколи цікавились одна в одної як справи. Пані Хійон, щось не так? Вам некомфортно? О, Сонбе, ні, все гаразд. Я просто трохи хвилююся. Відверто кажучи, я подумала, що вона занепокоєна, бо це її перша церемонія нагородження. Мені знайомі ці почуття з часів дебюту. Тож, справді, мені теж якось ніяково. Ходімо, подихаємо свіжим повітрям. Ого, який прекрасний нічний краєвид. Що це за дим? Десь загорілася будівля? Свіжо, але скоро стане холодно. <laughs> Не хотілося б захворіти, тому ходімо назад через 5 хвилин. Дякую, Сонбе. Дивно. Чула, ви доклали багато зусиль, аби потрапити сюди. А завдяки вам я теж присутня на цій церемонії. Щиро дякую. Їй тяжко давалися слова. Я дійсно багато працювала, але це все не лише моя заслуга. Ви, Хійон, теж талановита акторка, саме тому потрапили сюди. З часом станете ще кращою. Сонбе, мені треба дещо вам сказати. Нещодавно я побачила щось дивне поруч із вами. І в ту мить у мене на очах. Ага. Що? Що за? Хійон, пані Хійон. Сон Бе. Хійон упала. На її крики прибігли люди. Пані Чанморан, ви її вбили? Усе відбулося так швидко. Хійон померла, а мене вважають винною. Я дізналася з новин про монстрів. Вони небезпечні, тож необхідно їх знищити. У цьому суть. Тепер така думка панує про мене. А зазвичай монстрів усувають на місці. Але у випадках, коли проти них немає доказів і є потреба в розслідуванні, їх затримують. У разі крайньої потреби монстрів обмотують електричним дротом і перевозять на спеціальних вантажівках під наглядом озброєних поліціянтів.
Такий порядок дій має стосуватися й Чаморан. До того ж, усе відбулося на церемонії нагородження, де було багато очей. Можливо, перед тим натовпом Чоморан. Ох, пробачте за ці раптові сльози. Можна попросити серветку? Детективе? А? О, так, зачекайте хвилинку. Ого, я шокований. Вона дійсно гарна. Ви ж усе почули через динамік. Де серветки?
Ось, тримайте. Моя бідолашна Нуна.
Начальнику, на пару слів. Зараз. Дон Шік, віднеси пані серветки.
Що?
Дай серветки Чоморан. Мені потрібно поговорити. Потрібно доправити ту акторку додому якомога раніше. Справа справою, але на дворі величезний натовп. З репортерів, операторів та деяких блогерів. Також люди з сусідніх будинків скаржуться на шум. Поки не було жодних офіційних оголошень, та чутки про Чоморан уже ширяться містом. Якщо ви досі маєте сумніви щодо неї та маєте продовжити допит. Ні, що? Я негайно відпущу її. Нічого підозрілого не помічаю. Навпаки.
Добрий день. Ось серветки.
О, дякую. А як і детективу Кідон Сіку, мені теж її шкода. Мабуть, тоді мене засліпила краса тої жінки. Несвідомо я сподівався на її невинність. Так сильно, що забув про те, що бачив на власні очі. Перепрошую? Ну, начальнику, прошу заспокойтеся. Щойно закінчиться допит, і я все зроблю, тож...
Ти з глузду з'їхав? По-твоєму, мені треба чекати, доки ви там щось закінчите? Ти взагалі чув, що я сказав? Хутко припини це все. Зараз же відпустіть Чоморан. Ти хоч уявляєш, хто мені щойно дзвонив? Голова HB особисто.
Що? Голова компанії HB?
Розумієш масштаби ситуації? Хто там зараз допитує її?
Керівник групи Саджаха.
Ну, прекрасно. Не кажи тому праведному виродку, що я дзвонив, але якомога швидше вмов його. Якщо через 5 хвилин Чоморан досі буде там, полетить твоя голова.
Так, слухаюсь. Ну, все вийшло і на тому дякую. Небеса, дочірній проект компанії HB. Невже директор компанії впрягається за кожного актора з дочірніх проєктів? Може, він її спонсор? Однак, це ж голова HB. Проте, зрештою.
Хто така Чаморан насправді? Ні, точно не зараз. Треба потерпіти. Тоді, коли я це зроблю. Ще недовго. Залишилося 29 хвилин. Далі буде.